Привіт! Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен знати. Адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішоходів. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місто зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місті ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатись і пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, предназначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуарі, дотримуючись правил пішоходів. Пам'ятай, якщо ти саме везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух велосипедам заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипедах може бути зазвичай небезпечно, на вулицях з великим рухом транспорту.
Обережно, діти! Цей знак підказує водієві, що дорогу можуть перебігати діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу. Це небезпечно. Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіччя. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік небезпечно для життя. Також його ще встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів, наприклад, на час проведення доріжніх робіт або ремонту фасадів домів. Пам'ятай, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдеш до садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати, уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. А якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Щасливої тобі дороги!